Серед інших новин законодавці в Комітеті Сенату із міжнародних відносин підтримали резолюцію, яка засуджує депортацію українських дітей до Росії. За цими слуханнями стежила моя колега Катерина Лісунова, і вона з нами зараз на прямому зв'язку із Конгресом. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Розкажи детальніше, про що саме йдеться в цій резолюції, як відбувалось голосування і яка позиція законодавців у комітеті щодо цієї ініціативи.
Резолюція, за яку проголосували сьогодні в комітеті Сенату із міжнародних відносин, вона закликає засудити незаконну депортацію та викрадення українських дітей Російською Федерацією. Окрім того, що іще важливіше, в цій резолюції йдеться, що такі дії Росії є геноцидом проти українського народу, проти його ідентичності, його мови і взагалі проти української нації. Сенатори, республіканці і демократи, з якими спілкувались, наголошували, що вони підтримують той факт, що це саме геноцид проти українського народу, а також вважають, що Сполучені Штати Америки мають зробити усе, щоб Україна перемогла у цій війні. За цю резолюцію в комітеті проголосували одностайно, тобто усі члени комітету. Принаймні так мені розповіли сенатори після голосування. Пропоную послухати їхні коментарі просто зараз.
It passed unanimously because it's really
Цю резолюцію прийняли одноголосно, тому що це дійсно важлива законодавча ініціатива.
This is part of what Putin is doing as far as the brutal repression in Ukraine, kidnapping.
Це лише частина того, що робить Путін щодо жорстоких репресій в Україні, викрадення дітей з українських родин і вивезення їх до Росії. Як батько я навіть не можу уявити біль, який завдає батькам усвідомлення того, що вони можуть більше ніколи не побачити своїх дітей. І це одна з причин, чому ми, як Сполучені Штати, повинні продовжувати підтримувати Україну та переконатися, що вони переможуть та зможуть повернути дітей їхнім батькам.
I think it's genocide.
Я вважаю, що це геноцид, тому потрібна повна відповідальність. Ми проводили слухання з цього приводу в Гельсінській комісії, а також в Комітеті Сенату з міжнародних відносин. Я також вніс законопроект про створення міжнародного трибуналу під егідою ООН. Загалом, на мою думку, це частина стратегії Росії під керівництвом Путіна щодо здійснення геноциду в Україні.
Well, this is a horrific situation.
Це жахлива ситуація, і будь-яка нація, яка бере участь у такому масовому викраденні дітей, це справді військовий злочин. І ми повинні звучати голосно, ми повинні наполегливо робити все можливе, аби повернути цих дітей до їхніх сімей.
Марія?
Також попереду у цій резолюції, коли варто очікувати голосування за неї в Конгресі і який може бути практичний вплив на підтримку України?
Щодо майбутнього цієї резолюції, то проголосування її в комітеті відкриває дорогу цьому документу на голосування вже в Сенаті і далі в Палаті представників, що дає шанс резолюції бути проголосованою загалом у Конгресі. Варто зауважити, що цей документ не потребує підпису Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, тому що, на відміну від законопроекту, резолюція не потребує жодних кроків від виконавчої гілки влади. Тобто, фактично, якщо її погодять далі в Конгресі, це означатиме лише узгоджену позицію американських законодавців щодо того, що саме робить Росія в Україні, і що безпосередньо американські законодавці засуджують викрадення українських дітей і депортацію їх до Росії, а також вважають це геноцидом. Водночас, щодо практичного впливу, як ти запитала, то сенатори, з якими я спілкувалась, зауважили, що якщо ця резолюція буде таки проголосована в Палаті представників і в Сенаті, це далі допоможе засудити Російську Федерацію і росіян, які чинили воєнні злочини в Україні, і фактично допоможе підтримати справу проти Росії у Гаазі.
Катю, знаю також, що сьогодні мали розглядати ініціативу про визнання найманців Вагнера терористичною організацією. Чи є якісь новини щодо цього?
Ця ініціатива, це безпосередньо був законопроект, не пройшла комітет, але вона не була заблокована. Фактично, сенатори сказали, що деякі їхні колеги, зокрема сенатор-республіканець Ренд Пол, мав питання щодо тексту резолюції, і фактично вони її перенесли, щоб розглянути текст, перепрошую, не резолюції, а законопроекту, щодо переглянути текст цього законопроекту, і найімовірніше її винесуть знову на голосування в комітеті під кінець цього місяця. І точно до 4 липня, коли буде День Незалежності Сполучених Штатів Америки, варто очікувати, що до цієї дати, що цей законопроект буде знову винесений в комітет. І безпосередньо сенатори, з якими я спілкувалась, кажуть, що вони очікують, що він, власне, пройде далі розгляд в цьому комітеті.
Дуже дякую тобі, Катю. Будемо слідкувати за цією ініціативою далі.